Вітання усім шанувальникам прекрасного!
Це вже друга частина відео про прикраси із Золотого глобусу двадцять п'ятого року. Якщо ви пропустили першу, то переглянути її можна ось за цим посиланням.
А далі переходимо до прикрас знаменитостей, які не отримали нагороди, а просто прийшли. І продовжуючи тему Одрі Хепберн, яку я трохи вже зачепила, розбираючи образ Кірана Калкіна, не можу не сказати про Аріану Ґранде.
Після «Золотого глобуса» активізувалися розмови про те, начебто її розглядають на роль Одрі Хепберн у майбутньому біографічному фільмі. Як доказ, автори цієї теорії наводять велику кількість фото, на яких Аріана відверто наслідує, а часом і цитує стиль легендарної акторки. І нинішня церемонія не стала винятком. Ба більше, сукня на Аріані є прямим посиланням на жовту сукню Живанши у фотосесії тисяча дев'ятсот шістдесят другого року для журналу Life. Це один із іконічних образів Одрі Хепберн, яка була музою і подругою Юбера Живанши. Тому чутки про те, що Аріана Ґранде готується до нової ролі, стали поширюватися зі швидкістю звуку. Проте в недавньому інтерв'ю сама Ґранде повідомила, що така ідея є божевіллям, і їй просто подобається старий голлівудський шик, тому вона так і вдягається.
Я щиро сподіваюся, що далі розмов це дійсно нікуди не піде, тому що Аріана, звичайно, гарнюня, але, як на мене, то на роль Одрі Хепберн вона ну і близько не підходить.
Стосовно прикрас, то на Аріані Ґранде були лабораторні діаманти від Сваровські, лаконійний класичний чокер і сережки їй дуже до лиця. Хоча, якщо серйозно братися за роль Одрі Хепберн, то, скоріш за все, варто домовлятися із Тіфані.
Та й давати ролі лише за те, що ти певним чином вдягаєшся, це якась дуже дивна історія. Тоді взагалі для чого кастинги, просто актори будуть косплеїти персонажів, на ролі яких вони претендують. Хоча на тому ж «Золотому глобусі», схоже, подібна ситуація виникла, і далі я про неї розкажу.
Щодо косплею ролей, то партнерка Аріани за мюзиклом «Чародійка» Сінтія Еріво останнім часом вдягається в дусі своєї героїні із цього фільму. Еріво грає злу відьму Ельфабу, і схоже, що вона ніяк не вийде з образу, тому що її вбрання на церемонії мало вигляд як варіація на тему Ельфаби.
І, мабуть, це вже прогрес, тому що на одній із минулорічних церемоній модні оглядачі порівняли її образ із Годзілою.
Акторка вже не вперше презентує прикраси від італійського бренду Роберто Коін. І з-поміж мініатюрних прикрас вирізняються головні сережки, котрі належать до серії «Доміно». Ідея очевидна. Деталі прикрас у цій колекції наслідують ефект доміно та мають форму ігрових кісточок.
Ще однією знаменитістю, яка прийшла на глобус в етичних діамантах, стала Памела Андерсон.
Звичайно, що Памела останнім часом дивує своєю трансформацією, тому що вона пропагує натуральність і з'являється навіть на світських заходах або фотосесіях без макіяжу або майже без макіяжу. Ну і крім того, вона кардинально змінила свій стиль.
Прикраси на пані Андерсон – це Пандора. Так само, як і Сваровські, вони активно просувають свої лабораторні діаманти. І саме Памела Андерсон є обличчям цього напрямку для Пандори, тому що вона роки так зо два на всіх заходах з'являється лише в їхніх діамантових прикрасах.
Я ж з нетерпінням чекаю появи в Україні фільму «Останнє шоу Girls». Це якраз та картина, за роль в якій Памелу і номінували як кращу акторку. І маю сказати, що в цьому фільмі взагалі дуже цікавий каст, і кажуть, що Памела в ньому на висоті. І це дійсно її яскраве повернення на великі екрани з серйозною драматичною роллю. І хоча вона не отримала нагороди, навіть номінація на «Золотий глобус» – це вже висока оцінка. А от модель та акторка Софія Вергара надає перевагу натуральним діамантам. І якби існувала номінація за найбільші діаманти, то, мабуть, того вечора ця нагорода дісталася б саме їй. сто сорок карат діамантів в її кольє і тридцять п'ять важить центральний камінь. Як написала в своєму блозі одна американська ювелірна оглядачка, схоже, що центральний камінь більше, ніж її очне яблуко. Е, ну, схоже, що так.
Кольє та сережки належать Лорейн Шварц. Це знаменита голлівудська ювеліриня, яка по-іншому не може. Маю на увазі, що в неї в усіх прикрасах надзвичайно крупні й божевільно дорогі камені, які оздоблюють дуже прості базові дизайни. Смарагдове творіння від Лорейн Шварц також вдягнула і Сельма Хаєк. триста карат відбірних колумбійських смарагдів. Це, звісно, дуже круто, але значно більшу увагу аудиторії привернули навіть не вони, а те, що Сельма Хаєк прийшла з незафарбованою сивиною. Таким чином, Сельма долучилася до актуального тренду на природність, котрий пропонує не приховувати сивого волосся.
Якщо чесно, то якби не сказали про те, що в неї не зафарбована сивина, я би не звернула на це уваги. Тому що, мабуть, розглядала зовсім інші речі. Сукню, і загальний образ, і смарагди, звичайно. А ви ж можете написати в коментарях, як ставитися до цієї тенденції не зафарбовувати сивину. Я ж скажу лише, що Сельма Хаєк прекрасна і має чудовий вигляд. Особливо, якщо згадати, що вона вже, ну, не зовсім дівчинка, їй п'ятдесят вісім років, між іншим. Єдине, що я так і не змогла скласти оцей пазл з її сукні і з її смарагдів. Тобто сукня класна, і вона їй дуже личить, і підкреслює її розкішну фігуру, і смарагди, безумовно, крутезні. Але от якось в єдине ціле Я не змогла це об'єднати і, судячи з коментарів, зробила висновок, що так думаю не тільки я. Свіжим та незвичним образом здивувала акторка Емма Стоун, тому що її вперше побачила із короткою стрижкою. У Емми таке обличчя, що їй пасує, мабуть, все або майже все. Я ж сформувала свою конспірологічну теорію, що вона підстриглася саме заради сережок. Звісно, що це не серйозно, така стрижка називається піксі, і стилісти кажуть, що це наймодніша стрижка цієї весни. А от сережки на Еммі варті окремої уваги.
Акторка завжди носить Луї Вітон, і це їхня робота. Сережки Кафи є частиною нової колекції високого ювелірного мистецтва Awakened Hands, Awakened Minds, щось типу пробудження майстерності, пробудження свідомості. І це дуже масштабний проєкт, розділений на шість частин, який потенційно включає близько двохсот прикрас. Наразі вийшло лише три частини. Ідея колекції полягає в тому, що через сучасні форми та інновації переосмислюють та втілюють бурхливий розвиток науки і техніки і появу різноманітних винаходів у дев'ятнадцятому столітті. Приміром, сережки на Еммі Стоун – це фрагмент залізничної колії, який виготовлено із золота двох відтінків та оздоблено діамантами. Акцент на сережках замість традиційних для таких урочистостей кольє зробила Анджеліна Джолі. Енджі номінували як кращу акторку в драматичному фільмі, але, як ми знаємо, нагорода пішла до Фернанди Торрес. Але повернемося до образу Анджеліни. Вона обрала комбінований сет зі стильної сучасної класики, де частина належить французькому бренду Месіка, про яких я вже періодично розповідала в моїх попередніх оглядах. Ця ювелірна компанія була заснована в дві тисячі п'ятому році ось цією красивою жінкою, яку звати Валері Месіка. Батько Валері кілька десятиліть поспіль є провідним дилером діамантів у Франції, тому не дивно, що донька заснувала бренд, який спеціалізується на високоякісних класичних діамантах. Разом з тим прикраси Месіка аж ніяк не нудні. Навпаки, їм вдається втілювати в кожній колекції лаконійно вишукану, дуже особливий стиль, котрий начебто і не виходить за межі діамантової класики, але при цьому має власне і впізнаване обличчя. Інша частина прикрас на Джолі створена дуже цікавим персонажем ювелірного світу. Це Ара Вартанян, бразильський дизайнер вірменського походження, котрий народився у Лівані, а вчився в Бостоні. Дуже цікава біографія. І маю сказати, що й дизайнер він надзвичайно цікавий. Йому притаманні лаконійні форми, в яких втілюються дуже оригінальні та нестандартні концепції і фактури. Приміром, у нього є серія прикрас бамбук, які наслідують фактуру стовбура цієї рослини.
Або лінк, тобто покликання, чи то зв'язок. Ідея цих прикрас спала ювеліру на думку як рефлексія на пандемію ковіду дев'ятнадцять та ізоляцію, в якій змушена була перебувати велика кількість людей. Відповідно, в цих прикрасах він хотів показати зв'язок і обійми на відстані, як інтернет-покликання, яке дозволяє, нехай через мережу, але підтримувати стосунки.
Загалом бренд дуже оригінальний, я б сказала, інтелектуальний, і мені здається, що він добре співпадає за вайбом саме з образом Анджеліни, тому не дивно, що вона його обрала. Між іншим, про фільм «Марія», в якому Джолі зіграла головну роль, я зроблю окреме відео, тому що я вам хочу розказати саме про прикраси Марії Каллас, котрі знімалися у цьому фільмі. Тож думаю, що це буде цікаво, і там якраз буде можливість поговорити трохи і про саме кіно. А от хто зовсім не здивував, це Булгарі. В їхніх кольє була Кейт Хадсон і Зендея. Зендея вже впродовж кількох років є амбасадоркою Булгарі, і, за моїми спостереженнями, вона зазвичай носить дуже однотипні прикраси.
Звісно, хто я така, аби критикувати Булгарі, але просто спробуйте знайти більше однієї відмінності між кольє із сапфіром на Хадсон та кольє із турмаліном Параїба на Зендеї. По суті, відрізняються вони лише каменями. І за моїми спостереженнями, за останні три роки більшість кольє з колекції високого ювелірного мистецтва, які Булгарі вдягає на зірок, це дуже схожі варіанти. Хоча, з іншого боку, увага до Зендеї була прикута зовсім не через кольє, а через заручальну каблучку. Актор Том Голланд, з яким вони кілька років зустрічаються, зробив дівчині пропозицію. Як відомо, пара починала з того, що зіграла кохання у фільмі «Людина-павук. Повернення додому». Відтоді вони є однією з найулюбленіших голлівудських парочок.
І на перший погляд у цій каблуці немає нічого надзвичайного, проте вона є дуже яскравим прикладом сучасної актуальної тенденції, котра поширена серед молодих, активних і забезпечених людей.
Класичний перстень із п'ятикаратним діамантом коштує близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. Джесіка Маккормак – це молода ювеліриня родом із Нової Зеландії. Її кар'єра у світі коштовностей починалася в ювелірному підрозділі аукціону Сотбіс. Тобто вона дуже добре знається не лише на коштовних прикрасах, а й на антикварних, які складають значну частину усіх торгів. Саме цей досвід спонукав Джесіку відкрити власний ювелірний дім.
В Голлівуді ця дизайнерка зараз також дуже модна. У Зої Кравіц заручальна каблучка від того ж бренду.
Особливістю цього бренду є поєднання старих технік із найновішими тенденціями і формами. Візьмемо каблучку Зендеї. Вона складається із двох відтінків золота – жовтого і білого, що характерно для сучасних прикрас. А от діамант оздоблено огранкою та дизайном, котрий використовувався ще за часів георгіанської епохи, в даному випадку початок дев'ятнадцятого століття. Такий тип заручальної каблучки має назву «схід-захід», тобто це форма трохи витягнутого кушону або прямокутника, який кріпиться таким чином, що довші сторони розміщуються не вздовж, а поперек фаланги, тобто зі сходу на захід. Завдяки такому розміщенню камінь візуально здається більшим. Також цей бренд часто застосовує чорніння золота, особливо в обрамленні каменів. Це також додає ефекту старовини і особливого шику. Подібну техніку також можна було побачити на вінтажних ювелірних виробах. Приміром, рік тому на «Золотому глобусі» в сережках з такою технікою була Меріл Стріп. Тільки на ній були справжні вінтажні сережки, а не стилізація. Так само сережки від Джесіки Маккормак вдягнула Зої Кравіц. Це не дивно, адже вона рекламує цей ювелірний дім. І, як бачите, її сережки так само оздоблено чорним покриттям навколо вставки.
А от Селена Гомес вирішила змінити своїм звичкам і спробувати щось новеньке.
Окрім прикрас на Селені Гомес, ми також роздивимося ще низку красивих речей на інших привабливих та знаменитих дівчатах. Я покажу вам нову колекцію високого ювелірного мистецтва від Тіфані, а ще обговоримо декілька актуальних тенденцій чоловічої моди. Крім того, для цієї третьої заключної частини мені довелося переглянути фільм «Анора», той самий про росіян, який абсолютно незаслужено номінувався, але пролетів на «Золотому глобусі» і так само зараз номінований на «Оскар». Я висловлю свої враження і тому щиро сподіваюся, що мої страждання під час перегляду цього фільму були недаремними і ви переглянете третю частину відео. Тож шукайте третю частину відео на Ютубі, цінуйте красу і, звичайно, не забудьте підписатися на канал.